Зірка спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця, хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні до вас завітав Вифлеємський вогонь миру, який ми перебрали від а, австрійських скаутів у місті Відень. І також вчора наші пластуни подорожували до кордону з Польщею для того, щоб перебрати його від польських скаутів, які називаються харцерами. Ми поширюємо цей вогонь серед усіх християн напередодні Різдва для того, щоб показати єдність християнського світу. Бажаємо, щоб разом з цим вогнем у ваші домівки завітала злагода та мир. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для нас благословенним і переможним. І е, нехай ви можете запалити цей вогник за своїм різдвяним столом і зібрати свою родину. Е, віримо в нашу перемогу, віримо в Бога, віримо в себе. І е, там, гарних вам різдвяних свят. Знаю, що ви тільки що здали екзамен. <laughs> Сподіваюся, вони були успішними. Ось, е, тому так, дякуємо і можемо...
Дуже.